Привіт, друзі! Є от така от задачка, про яку хотілося б розповісти, заодно там, можливо, хто не знайомий, не знайомий, що таке діофантові рівняння, як з ними працювати, і один із способів такий от загальний для роботи з даним типом рівнянь. Відповідно, мається на увазі саме лінійне діофантове рівняння. Це рівняння вигляду там ax плюс by дорівнює c, де a, b і c цілі числа, і відповідно ці числа, кожне з них не дорівнює нулю. Це буде відповідно звичайне рівняння, яким звикли працювати, нічого в ньому якби складного немає, всі з ним знайомі. Далі. Ну і розв'язками е, такого рівняння теж буде е, множина е, цілих чисел. От як варіант, ну, спеціально підібрав, там, знайшов таку задачку, в якій коефіцієнти не будуть там достатньо простими числами, щоб можна було якимось чином пропрацювати. Якщо ми говоримо про геометричну інтерпретацію розв'язків, то розв'язками діофантового рівняння є точки на прямій, ну, в принципі, якщо ми в координатній площині побудуємо, це у нас буде пряма, які мають ціль, цілочисельні значення координат. Ось такий от цікавий момент. Для розв'язку даного рівняння ми скористаємося однією штук подільністю, і алгоритм Евкліда, він нам допоможе вийти на відповідні розв'язки. В чому виходить суть? У нас є три цілих коефіцієнта. Ну, давайте так в загальному А, Б і С. Ми можемо говорити, що наші коефіцієнти А і Б мають якийсь певний найбільший спільний дільник. Тобто число, на яке ділиться і число А, і число Б. Припустимо, це буде число D. Тоді в нас виникає ситуація. Якщо е, і С націло ділиться на D, то система матиме розв'язків, і таких розв'язків буде безліч. Якщо ні, то відповідно наше рівняння в цілих числах розв'язків не матиме. Ну, тут легко переконатися, що це насправді так. Якщо у нас є для чисел А і Б спільний, найбільший спільний дільник D, то відповідно, враховуючи цілочисельність нашого виразу, ми множник D можемо винести за дужки. Тут у нас якийсь там буде вираз, схожий до попереднього, але там трошки інші будуть коефіцієнти. І це має дорівнюватиме числу c. Тобто, якщо це правильна рівність, то у цього числа є дільник D, і при правильній рівності він виходить і в числа c теж має бути такий же самий дільник. Тому ми робимо наступну річ. Ми знаходимо, що в нас найбільший спільний дільник чисел А і Б є дільником числа С. Якщо це не виконується, то рівняння відразу не має розв'язків, ми визначилися. Якщо це виконується, то відповідно таких розв'язків буде безліч, і я покажу, як а, знаходити такі розв'язки. І ще в чому полягає ще алгоритм Евкліда. Якщо в нас є два числа і ми знаходимо для них найбільший спільний дільник, то ми можемо, ну, припустимо, що в нас число А буде більше, ніж число Б. Тоді ми його можемо таким чином, якщо ми поділимо е, ці два числа одне на одне, наприклад, А ми поділимо на Б, ми можемо отримати таку рівність. А дорівнює Б помножити на якесь число К, яке є часткою, плюс в остачі в нас там отримаємо якесь число, нехай буде n. Тоді що виходить? Що в нас е, n дорівнює А мінус Б К. Тобто виходить, що у нас n, вираз ділиться на n, тому n буде дільником цих обох чисел. І виходить, що а, найбільший спільний дільник чисел А і Б буде дорівнюватиме найбільшому спільному дільнику чисел B та N. От таким чином. Тобто ми поступово переходимо, ділячи числа одне на одне, переходимо до знаходження меншого дільника, ну, через дії між діленням, поки не дійдемо до, до варіанту, або це буде одиниця, або це буде якесь певне число, коли у нас поділиться націло. Ну, давайте розв'яжемо безпосередньо те рівняння, що написано на дошці. Першим етапом при розв'язанні ми будемо шукати найбільший спільний дільник чисел вісімсот три та сто п'ятдесят чотири.
Ну, давайте так по черзі виконаємо ділення в стовпчик. Так, ділимо вісімсот три на сто п'ятдесят чотири. Так, по що у нас по шість це багато, бо там буде дев'ятсот, значить виходить у нас по п'ять. п'ять на чотири двадцять, я пишу нуль, два запам'ятовую, п'ять на п'ять двадцять п'ять та два, двадцять сім буде. І відповідно двійка далі перейде п'ять на один п'ять плюс два сім. Тобто це буде сімсот сімдесят. І в остачі в нас буде тридцять три. Тобто найбільший спільний дільник цих двох чисел це дорівнює найбільшому спільному дільнику чисел сто п'ятдесят чотири та тридцять три. Ну, трошки ми задачу нашу якби зменшили. Далі. Далі ми сто п'ятдесят чотири поділимо на тридцять три. Це в нас буде, ну, по п'ять багато, по чотири. чотири на три дванадцять. Так, одиничка перескочила у нас чотири на три дванадцять, знову сто тридцять два. Віднімаємо, тут буде двадцять два. І ще в нас зменшили. Це буде найбільший спільний дільник чисел тридцять три та двадцять два. І відповідно на останньому етапі ми тридцять три ділимо, ну, на останньому на двадцять два буде по одному. Тут буде двадцять два і тут буде одинадцять. Це у нас буде ен ес те двадцять два і одинадцять. Відповідно, двадцять два ділиться на одинадцять, тобто найбільший спільний дільник цих двох чисел буде одинадцять. Значить, звідси ми бачимо, що одинадцять у нас вийшов найбільший спільний дільник, і одинадцять наше число, яке записано з правої частини нашого рівняння. Тобто одинадцять ділиться на одинадцять, наше рівняння має безліч розв'язків. Чудово. Значить, для того, щоб нам знайти цю всю множину, для початку нам потрібно знайти хоча б один із них. Це можна робити способом там, підбору, іншими способами, але раз ми вже використовували оцей алгоритм визначення найбільшого спільного дільника, то ми можемо використати цей даний результат для визначення нашого розв'язку. Для цього ми оце ділення розвернемо в зворотньому порядку. Значить, що ми зробимо? Наше число одинадцять, те, що ми отримали на останньому етапі, ну, ми ще не вказали ще один етап, у нас що буде двадцять два поділимо на одинадцять, тут буде по два, двадцять два, нуль. Тобто ми цього етапу не беремо. Ми беремо передостанній етап, де у нас в остачі був а, потрібний нам дільник. Ми можемо його представити як двадцять два, ой, тридцять три Відняти двадцять два помножити на одиницю. На одиницю. От таким чином. Наступним етапом двадцять два ми тепер представимо о, як ділення те, що ми виконували на одну ітерацію назад. Тобто я залишаю тридцять три, а замість двадцяти двох пишу, це на що буде? сто п'ятдесят чотири відняти тридцять три помножити на чотири. Ну, давайте трошки спростимо наші подібні доданки. Доданки. Що в нас буде? Е, відкриваємо мінус сто п'ятдесят чотири, тут мінус і мінус дає в нас плюс. Тут було тридцять три, а тут тридцять три на чотири. Тобто ми отримаємо тридцять три на п'ять. Тобто маємо тридцять три помножити на п'ять, відняти сто п'ятдесят чотири. А тепер ми замість тридцяти трьох розпишемо е, ту величину, що ми отримали в остачі від першого ділення. Це в нас буде що вісімсот відняти п'ять помножити на сто п'ятдесят чотири. Тобто це в нас буде, так, замість тридцяти трьох пишу вісімсот три, відняти п'ять помножити на сто п'ятдесят чотири. За дужками, це в нас тридцять три ми так замінили, за дужками множимо на п'ять і віднімаємо сто п'ятдесят чотири. Знову зведемо подібні доданки. Тобто ми отримали вісімсот три помножити на п'ять. Далі п'ять на п'ять двадцять п'ять знаком мінус. І тут іще одна віднімаємо, це буде мінус двадцять шість помножити на сто п'ятдесят чотири. Навіщо ми робили ці всі маніпуляції? Ми розвертали наше ділення в зворотньому шляху для того, щоб отримати шукане число, яке, власне кажучи, є одинадцять, через е, початкові коефіцієнти. Тобто підібрати таку лінійну комбінацію, ми його робимо за рахунок розвороту в зворотньому порядку. Що було б, якби в нас число, наприклад, було там не одинадцять, а один. Тобто у нас були взаємно прості множники. Тоді б ми знайшли вираз через взаємно прості множники для одиниці і помножили все на, одина... ну, на те число, що у нас було, на одинадцять, і отримали потрібні нам коефіцієнти. Тут у нас трошки е, полегшене умовне завдання, тому що в нас е, коефіцієнт одинадцять співпав з нашим дільником. Ми виразили, що число одинадцять у нас є вісімсот три помножити на п'ять і мінус двадцять шість помножити на сто п'ятдесят чотири. Тобто, фактично, ми отримали нульовий розв'язок. Тобто, в нас числа х нульове буде п'ять і y нульове дорівнює мінус двадцять шість. Це у нас є одним із розв'язків нашого рівняння. Як нам знайти загальну множину? Давайте це зробимо.
Візьмемо якийсь загальний розв'язок. Тобто ми маємо, в принципі, от загальний розв'язок, да, вісімсот три ікс плюс сто п'ятдесят чотири ігрек дорівнює одинадцять. І маємо частинний конкретний розв'язок. Да? А, відповідно, вісімсот три на х нульове плюс сто п'ятдесят чотири на y нульове дорівнює одинадцять. Тобто це у нас будь-який з розв'язків, це у нас конкретний той, що ми знайшли. Ну, я не підставляв числа, хай буде таким от чином в загальному випадку. Відповідно, маючи е, загальний розв'язок і якийсь частковий розв'язок, ми можемо відняти одне рівняння від другого. Від першого віднімемо друге. Отримаємо вісімсот три ікс відняти х нульове плюс сто п'ятдесят чотири відняти y відняти y нульове. А тут одинадцять мінус одинадцять отримуємо нуль. Тепер ми можемо наше рівняння, оскільки ми знаємо, що е, в нас найбільший спільний дільник чисел вісімсот три і сто п'ятдесят чотири, скоротити на одинадцять. Скорочуємо. Тут буде сімдесят три, х мінус х нульове. Тут буде плюс чотирнадцять, y мінус y нульове дорівнює нулю. Перенесемо е, y у праву частину. Отримаємо сімдесят три ікс мінус х нульове дорівнює мінус чотирнадцять y мінус y нульове. Ми маємо рівність. Причому, що має бути? Оскільки це одне і те саме число, і множники сімдесят три і чотирнадцять взаємно прості, то виходить, що, наприклад, y мінус y нульове має ділитися на сімдесят три, тому що тут є множник сімдесят три. Тому величину y мінус y нульове ми можемо представити як сімдесят три ка, де k деяке ціле число. Тоді в результаті ми маємо, що y мінус y нульове дорівнює сімдесят три ка. Підставивши ті значення, що в нас були для y, y буде в нас відповідно, переносимо y нульове плюс сімдесят три ка, або відповідно це буде мінус двадцять шість плюс сімдесят три ка. І тепер нам потрібно знайти х. Якщо ми розглянемо цю величину як сімдесят три ка, на сімдесят три ми можемо скоротити, і вийде, що х мінус х нульове дорівнює мінус чотирнадцять ка. Тому х у нас буде х нульове мінус чотирнадцять ка. Підставивши значення х нульове, це буде п'ять мінус чотирнадцять ка.
Як результат ми маємо розв'язок. Давайте його випишемо окремо. Х дорівнює п'ять мінус чотирнадцять к, y дорівнює мінус двадцять шість плюс сімдесят три к, де k якесь ціле число. Тобто, якщо ми підставимо х дорівнює, k дорівнює нулю, то ми отримаємо базовий розв'язок, який ми отримали з допомогою алгоритму Евкліда, п'ять та мінус двадцять шість. Якщо ми підставляємо якесь інше число, наприклад, там k дорівнює одиниця, то отримаємо якийсь розв'язок, наприклад, там п'ять мінус чотирнадцять це буде мінус дев'ять, і y сімдесят три відняти двадцять шість це буде сорок сім. От ми е, з вами <clears throat> навчилися розв'язувати е, діофантові лінійні рівняння, використовуючи алгоритм Евкліда. Тобто у нас декілька етапів. На першому етапі ми перевіряємо взагалі, чи є розв'язок. Для цього шукаємо найбільший спільний дільник коефіцієнтів біля змінних і перевіряємо, чи він є дільником вільного елемента. На другому етапі, якщо в нас все працює і розв'язки наявні, ми, використовуючи ділення для алгоритму Евкліда, будуємо початковий розв'язок, розкручуючи наше ділення навпаки. І на третьому етапі ми будуємо множину розв'язків, використовуючи наш знайдений початковий. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал і на все добре.